Привіт, я Mykola Orlov, і ми з вами говоримо сьогодні про наші можливості, можливості для наших вулиць, наших мікрорайонів, наших будинків, наших громад. Продовжу тему грантрайтингу або мистецтва написання проектних заявок для участі в різних конкурсах по залученню бюджетного і позабюджетного фінансування. І хотів би сьогодні поговорити про такі розповсюджені десяток проблемних питань або ем, практик, які заважають успішній заявці або успішному відбору е, проекту. І перше з них – це підтягування ідеї до пріоритетів конкурсу. Коли ми бачимо конкурс, а іншими словами, ресурси, які з'явилися в анонсі, ми намагаємося приміряти нашу ідею під цей пріоритет. І нам суб'єктивно починає здаватися про те, що ну так, ну він підходить нам цей конкурс, і тому можна на нього подаватися. Але тут дуже важливо розуміти, які є у пріоритети у донора. Чому донор хоче підтримати саме цей напрямок, саме ідеї, які розкривають ось ті пріоритети, які ним вказані. Це важливо, адже сам донор має свої цілі, для чого він інвестує ці кошти в грантінг. Тому дуже важливо не бути суб'єктивним в цьому питанні і попросити ще когось подивитися на цю ідею зі сторони, чи відповідає вона пріоритетам конкурсу. Тоді, зваживши на все, можна починати шлях, який називається заповнення аплікаційної форми. Друге питання, друга проблематика називається «Є ідея, нема проблеми». От нам дуже кортить зробити щось хороше. Ну, не знаю, там, наприклад, скейт-парк або е, якийсь музичний фонтан, або ще щось. От нам дуже кортить. Ми десь були, ми десь бачили, нам здалося, що це дуже класна ідея, що це точно всім зайде. Але є ж така штука в проектних заявках. Проблема, яку вирішує ваша ідея. Якщо ви маєте відповідь на це запитання, Якщо маєте аргументовану відповідь на це запитання, що було дослідження, чи були масові звернення, чи ви володієте якоюсь іншою інформацією, чи є підтверджено це якимись дописами в соціальних мережах, засобах масової інформації, на зустрічах там з мешканцями, і у вас ця інформація є, тоді можна говорити про те, що ваша ідея вирішує якусь проблему. Якщо цього немає, то буде у вас лише гарна ідея, і вона буде чекати кращих часів, тому що будь-яка ідея в грантовій заявці має вирішувати якусь конкретну проблему. Третє питання – це гіперболізація мети. Коли можна прочитати в проектних заявках, от яку мету переслідує ваш проект. Якщо мета звучить приблизно так: врятувати всіх бездомних тваринок регіону або сприяти розвитку демократії в суспільстві, маємо бути реалістами. Ну, не зможемо ми своїм локальним проектом досягнути цієї мети. Тому мета має бути теж максимально конкретна. І взагалі конкретика дорівнює шлях до успіху. Тому не гіперболізуйте мету. Якщо в результаті мети визначена кількість людей змінить свою ситуацію, становище, це і буде вашою конкретною метою. Не узагальнюйте, не гіперболізуйте. Четверта проблематика – це відсутність індикаторів оцінки ефективності. Ну, тобто, ми знаємо, що ми хочемо зробити, у нас є ідея, нібито є проблема, яку воно вирішує, але потрібно ж чимось виміряти, чи досягли ми цього успіху, чи ні. І нібито вже заявка майже завершена, тому що розділ індикаторів моніторингу наприкінці заявки є. А, а взагалі рекомендую, дивлячись це відео, відкрити десь, скачати, а ще краще роздрукувати декілька зразків заявок аплікаційних форм, для того, щоб ви уявляли, про що йде мова в цьому відео. Тому індикатори дуже важливі для того, щоб було чітке уявлення у донора, які показники будуть свідчити вам, вашій цільовій аудиторії і йому про те, щоб ви досягли успіху. Про це обов'язково треба продумати і розуміти, які кількісні і якісні характеристики закласти в ці індикатори. Наступне – це безіменна команда виконавців. <clears throat> Є ідея, Але ми не уявляємо, хто її може реалізувати. Або навіть уявляємо, але не потрудилися для того, щоб описати, які люди з якими компетенціями, з яким досвідом можуть вирішити ці зазначені в проєкті питання. І це буде виглядати непереконливо. Непереконливо, тому що навіть якщо ваша ідея сподобається донору, він може засумніватися, чи по силам вам, вашій команді, тому вона називається команда, проектна команда, команда, яка буде реалізовувати проект. А для тих, хто бачив моє попереднє відео, я говорив про те, що може бути дві команди. Одна команда, яка готувала проект, друга команда, яка реалізовувала проект. Адже якщо ваш проект, ну, наприклад, має технічну якусь спрямованість, а ви, ну, не є технічним спеціалістом, а ви, ви розумієтеся на тому, кому це потрібно і як це вирішити, <clears throat> то ваше мистецтво в тому числі і залучити команду тих людей з тим досвідом, з тими знаннями, які зможуть реалізувати цей проект. Тому додайте облич до вашої команди. Якщо навіть не персональних імен, то створіть образ тої людини, яка, на вашу думку, здатна вирішувати ваші зазначені в проєкті питання. Ми розглянули перші п'ять проблемних питань, які є на перешкоді успішності вашої заявки. Наступні п'ять розглянемо в наступному відео. Якщо це відео було для вас корисним, можете його порекомендувати іншим, відзначити вподобайкою і підписатися на мій канал.